Вселенський патріарх Варфоломій на честь Святої Пасхи закликав росіян та українців провести обмін всіх на всіх. Начебто непогана ідея поміняти всіх військовополонених українських на всіх військовополонених російських. Але щось мене в цьому питанні гризло, щось мені не подобалось. Я певний час подумав, що ж саме, а потім зрозумів, все дуже просто. Вселенський патріарх Варфоломій говорить про українських військових і про російських військових однаково, ставить їх в один ряд. Вони для нього всі військовополонені. Але українські військові – це військові, які захищали свою землю і які потрапили в полон. Так, вони військовополонені, а російські військові – це агресори, це військові злочинці. Вони не герої, вони злочинці. І порівнювати в будь-якій промові українських військовополонених з російськими військовополоненими некоректно. Тому, на мою думку, спікери української держави повинні реагувати на подібні заяви і казати, що так, ми погоджуємось поміняти всіх українських військовополонених на всіх російських військових злочинців. Тільки так.